Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми з вами будемо обробляти вишню і черешню. Це вже буде у нас другий обробіток. Значить, перший обробіток ми робили по вишні і черешні відразу після цвітіння. І ось зараз настала пора робити другий обробіток. Значить, зараз саме цвіте акація. А ми будемо обробляти проти вишневої мухи вишню і черешню. І от коли цвіте акація, саме активний льот цієї мухи. Тому зараз необхідно обробити вишню і черешню від цієї вишневої мухи, для того, щоб вишеньки і черешеньки були ціленькі, не червиві. Крім того, значить, ми будемо використовувати ще препарат, який нас буде забезпечувати від гнилів різних, тому що вишня і черешня також дуже часто потрапляє під гниль. Для цього, щоб не було, ми будемо сьогодні використовувати бакову суміш, тобто бакова суміш буде з двох препаратів. Так, одним із препаратів, який ми сьогодні з вами використаємо, це препарат Свіч. Значить, ось читаю. Значить, черешня. Проти чого? Плодові гнилі, сіра гниль, гнилі при зберіганні, моніліоз. Тобто цей препарат нас буде оберігати від різних плодових гнилів. Значить, робочий розчин читаємо десять грам на десять літрів води. І так приготуємо спочатку цей препарат. Значить, в мене тут мірник є, я знаю, скільки це буде десять грам. У нас вже відміряно, перевірено. Трошки більше всипало. Отак. Висипаємо в банку, заливаємо водою, розмішаємо. Гарненько він досить добре розчиняється в холодній звичайній воді. І виливаємо бачок. Попередньо нагадую вам, щоб бачок був спочатку заповнений водою, десь на три четверті об'єму. У нас там уже вода є. Виливаємо препарат. Ось так, як бачу, він гарно розчинився, весь потрапив до бачка.
Так, другий препарат, який ми сьогодні використаємо в нашій баковій суміші, це буде Актелік. Значить, читаємо. Культура черешня, шкідники вишнева муха, вишнева попелиця. Це якраз то, що нам треба від вишневої мухи. Значить, робочий розчин дванадцять мілілітрів на десять літрів води. Таким чином набираємо тепер цей препарат. У нас тут є мірка, є мітка. Так, і ставимо прямо в бачок. Так, і водичкою поливаємо, змиваємо його. Ось бачимо, білий розчин став. І вже й прозорий. Вже наш мірничок чистенький. Тобто весь розчин пішов у бачок. Значить, доповнюємо до повного бачка водичкою, гарно розмішуємо і починаємо працювати. Ось на цьому коротенько все. До побачення. Гарних врожаїв вам, всього найкращого.